Алло, скажи, хай двері відкриють.
Братеева, ЮВАО, мир всем нашим.
Мы невиновные, но все равно будем закованы. Мы не знакомы с теми, кто чтит закон. Кому балахоны, кому погоны в районах, кому кассеты, а кому и микрофоны, кому свобода, кому сроки и годы.
Чекати мене ніхто не спішить.
Ломают, пока молоды, ломают прямо с молоду. И не нужно повода ломать судьбы. Сегодня подсудимые, а завтра судьи. Уважение людей, кто со мной на грани. Деньги манят, манят, манят. Один и тот же метод, в итоге кабинеты, и мне понять, жизнь другой не станет в капюшонах. Мимо бетонных зданий нажму на плей и весь мир. А там ты знаешь, мимо этих дворов, мимо серой стаи.
Снова в центре внимания целая серия преступлений, которые совершали именно люди в погонах. Общество взбудоражено. Похоже, началась настоящая антимилицейская кампания.
Алло.
Те, кто охраняет закон, по сути гады, и мы не рады.
Іди нажми на кнопку, там де кнопка має бути на дверях, вони відкриються.
А что мы можем сделать, но и без них нельзя, это правда, ведь тогда начнется лютый беспредел.
А хто мене не хоче пускати?
Есть мент, а есть мусор, и кто из них лучше решать только вам.
Скажи, що я зараз на 102 позвоню, вони скоро впустять.
Но если мент просто обшмонает и отпустит, то второй точно кинет что-то на карман. И пусть не наркоман, и все это знают, но на бумаге ты станешь именно таким. И если нет денег, чтобы тебя отмазать, будь готов уехать на тюрьму, старик.
Так, і того вже десь приблизно 4 хвилини, як ви попасти в нашу доблесну міліцію.
И мусору будет плевать, что у тебя дети, мать без работы и что совсем одна.
Мене не пускають. Зараз будемо дзвонити 102 і виясняти, чому мене не пускають в приймальню залізничного райвідділу міліції.
Поверь, он сможет как-то жить с этим. Какой у нас закон, такая и страна. Пойми, есть мент, а есть мусор, и кто из них лучше решать тебе. Но если мент просто обшмонает и отпустит, то второй может абсолютно все.
Сейчас российская милиция переживает самую мощную волну критики за последние десятилетия.
Станислав Григорьев выяснял, почему милиционеры отправляются
МВД не отмахивается.
Доброї ночі, ви чому мене не пускаєте?
Прошу пана, та заспокойтесь.
Я вас слухаю.
Ну, то я вас слухаю.
Ну, мені можна пройти?
Ну, я вас спочатку слухаю.
Ви стоїте в дверях.
Що у вас сталося?
Я хочу допомогти одній з людей, двом людям, які зараз знаходяться у вас в приймальному приміщенні.
В чому ваша допомога має полягати?
В юридичних питаннях.
Юридично?
Так.
Ви представник їхній.
Так, вони зараз усно заявлюють, що я маю право їх.
Ви, ну, знімайте, знімайте, я теж.
Знімаю, так.
У нас там теж камери стоять, можете знімати.
Я знаю.
Я того не боюсь, повірте.
Добре, чудово, мені можна пройти, чи це закрита територія?
Ви маєте якісь документи з собою? Може я Ну, якісь фотографії, які посвідчують вашу особу.
Які вас цікавлять документи? Так, звичайно, маю. Якщо буде в цьому потреба, підстава для перевірки документів.
Будь ласка, покажіть. Ну, я хочу знати, кого я запускаю.
Підстава для перевірки документів.
Я хочу знати, кого я запускаю в райвідділ, розумієте?
Виходите?
Тому що ви прийшли в якусь установу, ви повинні.
Представтеся, будь ласка, мені, тому що я хочу знати, хто з мене документи вимагав.
Прошу пана, я на роботі.
Представтеся, будь ласка, мені.
Дільничний інспектор Герасим Дмитро Степанович. Добре вам видно?
Мені дуже добре видно. Тепер, будь ласка, посвідчення в розкритому виді.
Дивися, черговий тут приймає
Згідно статті 5.
Я
рішення, пан просто на себе бере повноваження лишні. Ну, правильно.
Який пан?
ніяких лишніх повноважень на себе не беру.
Та зараз мені пан представиться, я знаю, хто мене не пускав, зроблю інформаційний запит. До Сороки, я думаю, Саша має номер телефону, ми з ним сьогодні спілкувалися.
Добре, я вас ще раз говорю. Ви прийшли в організацію, ви не прийшли до мене додому.
Так?
Розумієте?
Ця організація закрита, це є приймальний покій, де може кожна людина сюди прийти і написати.
Ми через 10 хвилин, сюди зайдемо.
Дайте мені через 10 хвилин?
Ми зайдемо сюди через 10 хвилин.
Ні, бо я думаю, чи вже писати книгу скарг і пропозицій, чи через 10 хвилин вернемося.
Через 10 хвилин?
Прошу пана, я хочу знати, кого я запускаю, правильно? Я маю право навіть провести вас.
Через 10 хвилин, добре, нема проблем. Ну я через 10 хвилин вернуся і зроблю скаргу в книгу скарг і пропозицій. Я думаю, що Сорока мені дасть відповідь гарно.
Хто вас не пускав? Заходьте, будь ласка.
А, тепер же ви мені говорите заходити, так?
То чекайте, я повинен знати, кого я запускаю.
А чому ви в мене документи перевіряєте? На що паспортний режим?
Себе ведете некоректно, розумієте?
А якщо я не маю з собою документів?
Прошу пана, котра година на дворі? Скажіть мені, будь ласка.
Яка різниця, котра година? Сюди може звернутися будь-який громадянин.
А якщо у вас в кишені граната і ви зараз
Я не хочу з вами
Ну обшукайте його,
її
розмовлятися, бо ви некомпетентні.
я вам казав, обшукайте його і пустіть.
Пишіть протокол, є підозри, двох понятих
Да. Ви себе якось ведете?
Я вам ще раз говорю, якщо я
і огляд, все,
У вас на
знаю, хто ви такі,
поверхневий.
маршруті ходять два перевертня зараз, розумієте?
ви прийшли, ви повинні пояснити причину своєї
Я вам пояснив, хоча я не повинен цього робити.
Я вам пояснюю.
після того, як я вже вас попросив,
Чим ви регламентуєтеся, коли ви мені говорите, що я повинен щось пояснювати?
Ладно, давайте це.
ви приходите в якусь організацію, ви як приходите, я тут чергую сьогодні.
Я прийшов звернутися не до вас, а до дежурного. Ви хто такий? Я прийшов до дежурного звернутися,
Я сьогодні тут чергую.
Так, ви не черговий, черговий
все, до побачення.
Я сьогодні тут
там
Я
чергую.
капітан приймає.
повернуся, зараз з людьми поговорю і повернусь до вас, до цієї розмови.
Оце черговий. Оце черговий.
Черговий, так?
Так. А то...
Так, пан Богдан Мирославович, так?
А йдемо до чергового питаємося, чи якісь міри були прийняті.
А що там якісь?
Я думаю, що черговий снов зараз має до нас прийти. Куди ж він дінеться?
А, ну він тут стоїть, давай, чи з ним буде?
Але може з ним не будемо лишати. Черговий нікуди не дінеться від нас.
Ну давай.
Треба буде втирати щось.
Давай, потім це.
Рожко, так? Чи кошко?
Ко.
Ковко.
Тут свій ставте, що ви отримали того. Знімайте, прошу пана, знімайте, бо я вже не раз по телевізору.
В телевізорі показували вас?
Прошу?
В телевізорі вас показували?
Ну а як? І тут, будь ласка, що ви у нас були в райвідділі.
Де?
Отут.
Тут ще годину треба так?
Ну, до мене претензії може якісь є. Пишіть, що є, пишіть, що бажаєте.
Ну ми просили представника.
Ну, може він ще до мене претензії.
Слайк, будеш писати претензії?
Будемо писати?
Та я зараз подивлюсь по ходу вже, як будуть прийматися міри. Якщо будуть...
Ні, бо він зараз має написати, що немає претензій.
Ну я можу написати, чи немає?
Ну, можете писати.
Пиши, не впускали мого представника на територію райвідділу.
Якщо вважаєте, що
Згодом впустили.
то хочете, можете написати заяви.
Щоб зафіксувати, щоб були вже явно якісь злочинні, явно злочинні дії, раз ви боїтеся, що сюди прийде громадськість і побачить, що тут робиться, то можливо.
Ну, маєте відео, боже мій, що там писати. А я громадський.
Добре, а які зараз дії були прийняті по заяві?
А я ще вам, будь ласка, покажу одну річ, щоб ви не думали, що... О, то собі почитайте. Ото можете тако зазняти.
Партія знімлю, так.
Щоб ви не думали, що забезпечення належного пункту вимог наказу пропускного режиму до ОВС, правильно?
У вас пропускний режим знаходиться за оцими от залізними воротами.
Угу.
Правильно?
Ну.
В
Це є де ми зараз знаходимося? Ми зараз
нічний і вечірній час, шановний, той перепускний режим переміщується на танті двері, бо тому що днем танті двері відкриті.
Та ні, тут такого не написано.
Я написав, що ми поставимо представника на відділу приймальню чергового.
Так, пам'ятника працівнику міліції, який несе службу на пропускному пункті при вході у залізничний.
Та номер наказу
Та, номер наказу мені тільки треба. України 181 від 28.04.2009.
181 від... І все, там самі подивимося.
Все, я з наказом ознайомлюся, я думаю, що, ну, ми...
А ви почитайте, що встановити відомості про особу, дані вказаних осіб на підставі документів, що свідчать їх особу, правильно?
Та ми наказ подивимося. Розумієте, це вже йде трактування наказу.
Ні, ну ви кажете своє.
Ну, я пояснюю.
З'ясувати мету їхнього приходу в районний відділ внутрішніх справ, правильно?
Я вам пояснюю, що це місце, де я зараз стою, це є приймальня громадян.
А... Скажіть, будь ласка, ви черговий, так?
Сюди ви не маєте права ні в одній годині дня, ночі
Якісь дії
Пана, я в першу чергу що повинен встановити?
заборонити зайти будь-якому громадянину. Причину, я вам причину сказав.
Відомості про особу, дані вказаних осіб на підставі
Викличе час по мобільному телефону.
Ні, а зараз...
документів, що свідчать особу, правильно?
А якщо я без документів?
Зараз люди ходять там, погрожують зброєю.
Ну то ми все рівно вас встановимо, правильно?
Правильно, а якщо я
Прокуратуру,
Але мова про то не йшла
без документів?
міліції немає заяву прокуратуру.
там.
Прошу?
Мова про то не йшла, ви мені сказали, що ви не хочете, мені
А йдіть до ми написали, будуть приймати дії.
Зараз, секунду, ми
Я
вимагали спочатку нас.
продовжимо.
не кажу, просто говорю, то є працівники
Ну, не втікайте від мене.
Я просто дивлюся, що хтось кричить, тут
міліції.
Ну,
голос повишає.
Та кричать працівники.
не втікайте від мене, розумієте, я починаю говорити свою думку, на підставі чим я керуюся, а ви втікаєте, розумієте, ви шукаєте, де би вам більший матеріальчик назбирати, скажімо так.
Ніяких дій зараз прийнято не буде, так?
Я розумію, то є ваша робота, скажімо так, така провокація займатися трошки.
То не провокація?
Ваше право.
Ви знаєте, що ви зараз собі наговорите на скаргу за провокацію?
Ну, не знаю, я, в принципі, не знаю, чи то провокація.
Ви вже на пів скарги
Ми прийшли...
Я не знаю, чи то провокація, розумієте?
наговорили, коли ви мене не пускали. Ну, так от, будь ласка, висловлюйтеся коректно.
Ну,
Давайте хтось один говорити буде. Хто зараз є старший тут в черговій частині?
Чого?
Черговий.
Черговий. Черговий гримнув дверима втік. Ми прийшли просити захисту.
ви отримали талон, повідомлення, що ви...
Людині погрожували зброєю.
Ну.
Людину послали на три букви. Прийшли просити захисту. Черговий закрився.
Зараз людині щось загрожує?
В даний момент ні.
Ну так, а там люди другі ходять, я свого
А хто його знає, хто ходить в формі?
Ну, а хто його знає, як там без форми ходить, правильно?
В нього написано Беркут, він його погнав. Правильно. Тому можна ідентифікувати тих
перевірити якось.
Ну, з'ясуємо, так само будемо з'ясовувати.
співробітників чи ні?
Ми будемо чекати, поки ви їх ідентифікуєте, проведете якісь слідчо-оперативні дії і вишлете хоча б наряд в там той район і встановите, які працівники сьогодні працюють на дежурстві.
Наряд туди пішов, Ну ви по 102 дзвонили?
Зараз я позвоню ще від себе,
Дзвонили.
Дзвонили.
зразу скажу.
А тобі зареєстрували звернення?
Відповідно, на
Ні, а кинув трубку черговий, там має бути запис.
Зараз я ще позвоню, дзвонити 102.
Ну зараз я чергового прошу добити якусь інформацію.
Якщо черговий зараз не будуть прийняті якісь міри, будемо дзвонити 102 і будемо дзвонити МВС в Київ.
ваше право.
Будемо залучати
Я перепрошую, ми просимо, щоб якісь дії були прийняті по заяві зараз.
внутрішню безпеку.
Прошу?
Ваше право. Повідомлю, чергового.
Ага, нам почекати, так? Чому
Там холодно?
Ні, ми тут.
Ну, у нас, прошу пана,
Ви нас виганяєте?
Ви нас виганяєте?
не притулок, розумієте?
Та ми і не бомжі, я вибачаюся.
Та ми сюди з конкретною ціллю прийшли, по-моєму.
Ну ми дивіться.
Ми від вас щось вимагаємо, щось такого, я не знаю, екстраординарного.
Ні, ну що, від вас взяли, буде проводити службове розслідування, розумієте?
Просимо просто встановити особи людей.
Ми не є ті особи, що...
Ну, якщо люди є на маршруті, ви можете встановити, що чи то вони були, чи ні, або сказати нам зараз. Ми думаємо, що то не вони, будемо шукати, хто вкрав форму.
Ми можемо пізнати. Ну, я не знаю, хто там був, розумієте?
Ну так от, черговий гримає дверима, не хоче говорити.
Я не знаю, хто там був, я не можу сказати, хто там був.
Тобто, які зараз дії приймаються, я не розумію.
От черговий сказав почекати 10 хвилин, він дзвонить в область, докладує про обстановку.
Ні, дії прийняті. Ваша заява зареєстрована, вона буде розглянута, вам по заяві дадуть відповідь.
А, хай докладує, та, але ми чекаємо тут.
Та тут чекаємо.
Розумієте?
Тут чекаємо, я не хочу на вулиці чекати.
Чекай, чого ми маємо ходити десь? Ми ж не рвемося всередину.
Ваша, ще раз вам поясню, ваша заява є, ви написали, правильно? Вона є зареєстрована, вам дали талон корінець.
Угу. Так.
Відповідно до того буде прийматися рішення, буде проводитися службове розслідування чи перевірка в порядку 97 статті.
Це ви будете проводити зараз. Мене цікавить, які сьогодні будуть проведені слідчо-оперативні дії.
Ні, ну я проводжу, розумієте, відносно, якщо ви скажете, що там могли бути працівники міліції, то самі розумієте, що ми самі на себе не можемо перевірку проводити, правильно?
Ну тоді передавати будете
Ви
Як я вас звати?
матеріали в прокуратуру, правильно?
повинні з'ясувати особи і з'ясувати всі обставини, щоб ці працівники, які зараз займаються бандитськими діями, написали рапорта і пояснили, чому
То з'ясується, візьметься відповідно. Візьметься відповідно, у нас є так
А я перепрошую, а
які дії приймають.
само записано.
як ваше прізвище? Я не розчув.
Герасим Назарій Степанович.
Назар Степанович, а ваша роль яка в цій справі буде?
Яка моя роль? Ну я сьогодні тут чергую, я так само приймаю заяви, опитую людей так само.
Ага, ви... Ага. Ну, бо був слідчий. Нас опитував, ніби.
Так.
Просто тепер ви опитуєте, а черговий ніби.
Ні, я не опитую, я вам дав талон корінець, що отримали від вас заяву.
Ага, я зрозумів.
Я ж вас пояснення не беру.
Ні, просто я хочу для себе зрозуміти, хто приймає якісь тут рішення. Черговий приймає?
Все, хлопці, я дзвонив в область, чекаємо на вулиці, зараз приїдуть з обласного управління.
Ви нас хочете вигнати?
Ні, ви чекайте на вулиці.
Це ваше прохання чи це ваша вимога?
А можна ми тут почекаємо?
Ні, ви чекаєте на вулиці.
Прохання таке, ви в письмовому вигляді все виклали?
Це ваше...
Зйомку виключіть. Зйомку виключіть.
Я не виключу зйомку.
Покажіть дозвіл на зйомку.
Я не виключу зйомку.
Покажіть дозвіл на зйомку.
Як вас звати?
Звати як?
Ярослав мене звати.
Пане Ярослав, ви знаєте, що про зйомку?
Давайте, хто з ким я говорю, з вами чи з вами я говорю?
З ним говорю.
З вами, представтесь, будь ласка.
Що перед старшина Карпа, моє прізвище.
Так, приємно.
Ви перед початком зйомки повинні попередити про зйомку. Ви це знаєте чи ні?
Діяльність міліції є гласною. Ви це знаєте? Стаття 5 закону про міліцію.
Шановний, ви дивитесь телебачення, ви дивитесь телебачення.
Дивлюся телебачення.
Ви про зйомку любу, чи я вас, чи ви мене, ви повинні попередити. Ви когось попередили?
Мені Конституція гарантує збирати матеріали.
Ви попередили? Будь ласка, збирайте, але ви повинні попередити.
Я не зобов'язаний попереджати працівників міліції, тому що діяльність міліції є гласною.
Ні, ви повинні попередити.
Я є платником податків, я плачу вам зарплату за то.
Тому...
Чекайте, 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 а на що ви ссилаєтесь?
Я маю право контролювати.
Прошу?
На що ви ссилаєтесь?
На телевізор.
Дивіться, на телевізор.
Ні, чекайте, чекайте, на що ви ссилаєтесь?
Ну то я напевно трошки більше дивлюся його від вас, розумієте?
Прошу пана, не треба так сарказму такого, добре?
Добре, добре, на що ви ссилаєтесь?
Ви в письмовому вигляді все виклали?
Прошу?
Ну ми ж не йдемо всередину.
Послухайте, ви в письмовому вигляді все виклали?
Ні, не все, тому що пояснення
Ні, я ще хочу написати 15.
Ми боїмось виходити на вулицю, вдруг
буде.
Ви в
вони зараз ще
Чекай, чекай, давайте
письмовому вигляді все виклали?
Ні.
Має приватна охоронна фірма, щоб
по одному, давайте по одному.
Ні.
Ви писали заяву?
забезпечила.
Ви в письмовому вигляді все виклали?
Виклик.
Будь ласка, залиште приміщення.
Я
А чому ви ганяєте нас?
Ну то що мені?
попрошу надати.
Ви написали заяву. Письмово все, ми вас вислухали, міри будуть прийняті. Тому зараз, будь ласка,
Хай нам нададуть книжку скарг і пропозицій, ми зараз напишемо, що мене не
Давайте книгу
тому
впускали.
скарг, ми напишемо, що ви нас
зараз
Я зараз
виганяєте.
залиште приміщення райвідділу.
напишу скаргу, що мене не впускали працівники міліції в райвідділ і просили вийти.
Ви мені поясніть, чому ми не можемо тут посидіти?
Так. У мене є зафіксовано на відеоматеріалах.
Ну ви пишете своя на свої камери. Ви зараз тут все
Добре, нема проблем.
Так добре, що у вас є камери,
теж фіксується, що ви тут.
Я знаю, що тут є камера, в цьому приміщенні також є камера.
дуже добре.
Ну. Ви скажете, ну як вас не пускали, якщо ви зараз тут знаходитесь?
Почекайте. Ну пустили після 10 хвилин
Після 10 хвилин.
Ну отак я і напишу.
прибирання. Я перепрошую, з якої, чому ви нас виганяєте?
Надайте, будь ласка, книгу скарг і пропозицій.
Вас ніхто не виганяє.
Вас ніхто не виганяє.
Ну ви просите нас
Ну тоді все.
Ви,
вийти.
Конфлікт ісчерпаний.
правильно, я прошу вас, я так розмовляю, я не кричу. Ви письмово вас вислухали, від вас відібрали письмову заяву, ви виклали все, що хотіли там звернення, вам дали корішок, що ваша заява є зареєстрована.
Конфлікт ісчерпаний, я не розумію, про що ми говоримо.
Тобто ми з своєї сторони вас вислухали в повному обсязі. Зараз ми, це є службове приміщення, це є нічний, ну,
Ні, це не є службове приміщення.
Це є приймальня чергової
це є службове приміщення.
Це є приймальня громадян.
Приймальна громадян з якої до якої працює?
Скажіть, будь ласка, хто такий, що ви громадянину будете забороняти знаходитися в приймальні?
Ні, перепрошую, запросили,
Скажіть мені, будь ласка.
Давайте так, чекайте, чекайте, чекайте.
виклали все в заяві. Зараз, будь ласка.
Я перепрошую, давайте так. Якщо ви нас не виганяєте, ми тут знаходимося. Якщо ви нас виганяєте, тоді виганяйте.
Ні, вас ніхто не виганяє.
Тоді ми тут знаходимося.
Ми вас просимо залишити приміщення. Вас вислухали в повному обсязі.
Ви іншими словами говорите, що ви нас виганяєте. Давайте тоді
Ні,
Ні, ні, я
книгу скарг.
не треба перекручувати слова.
перепрошую, вас ніхто не виганяє.
Розумієте?
Вас вислухали, від вас прийняли заяву.
Ви від вас прийняли.
Ні, ну ми, добре, ми щось
Ваше звернення є зареєстроване і буде прийняти міри.
Правильно, добре.
Тобто по вашій заяві.
Ну ми хочемо почекати, просто почекати, елементарно просто почекати. Ми щось...
Тут не зал очікування, шановні.
Поки будуть прийняті міри.
Добре, дивіться, якщо ви Беркут, ну який там, я не знаю, чи Беркут, чи хто там до вас чіплявся, він буде працювати до ранку.
Так.
Так? Ви будете тут ранку бути з нами чи як?
Та яка різниця? Ну і що? А що, ми вам
Ні,
Ми маємо час.
заважаємо?
вибачте, так дивіться, ж кожні 5 хвилин поступає заява. То давайте зараз всіх будемо тут тримати до ранку.
Якщо прийдуть якісь люди і будуть розглядатися якісь конфіденційні матеріали, ми вийдемо зразу.
Ми вийдемо.
Ні.
Зараз, на даний момент, вікна темні, ми не бачимо, що там робиться. Ми в приміщення не заходимо, я не бачу.
Ну там є режимний об'єкт.
Ну.
Там є режимний, от там за цим шклом я з вами
Так.
Ми сюди й не ліземо, ми просимо, щоб дали нам посидіти,
повністю згідний, що там є режимний об'єкт. Тут є
Є
розумієте?
місце для громадськості.
відповідні години прийому, правильно? Є відповідні години прийому визначені, правильно?
В дежурній частині немає годин прийому, вона працює цілодобово.
Чергова частина працює
Добре.
Цілодобово.
Дивіться, ви от
цілодобово.
Ви звернулися з заявою, вашу заяву.
самі говорите, прийом. Від вас прийняли заяву? Прийняли, все. Оце приймання, вас прийняли?
Ви знаєте, що ви служите громадянам України, а не на роботі служите?
Прийняли. Знаю.
От служіть, будь ласка, громадянам України.
Знаю.
І це приміщення куплене за гроші громадян.
Ну, моя така робота служити.
А я є громадянином України, і ніхто мені не заборонить заходити в цьому приміщенні стільки, скільки я захочу. Навіть якщо я тут буду жити.
Ми всі можемо.
Ні, жити ви
Немає права, шановні.
От ви мені по закону аргументуйте.
Ви трошки перебільшуєте.
От я вам з вами тоді погоджуся.
Ви трошки перебільшуєте.
Давайте тоді так, давайте нам книгу скарг, ми пишемо, що нам не дозволили тут знаходитись, і ми виходимо.
Там не є готель.
Добре?
Так, і
Так.
На підставі чого ви збираєтесь тут знаходитися?
конфлікт повністю исчерпаний.
Ви заяву написали, здали.
Ну дайте книгу скарг, ми напишемо,
На підставі того, що нам не
То не
що ви самі собі
заборонено.
є зал
протиречите.
На підставі того, що нам не є заборонено, все, що не
очікування, що тут.
Нам не заборонено, все, що не заборонено, дозволено.
заборонено, це все дозволено для нас і для вас, то що у вас є якісь рамки, по яких ви працюєте, є закони, яких ви маєте дотримуватися, і нормативні акти, які ви маєте виконувати.
Ну, ми ж книгу скарг.
Нас, то, що громадян, то, що не заборонено, є дозволеним.
Я заяву
Тобто, якщо мені не заборонено знаходитися в цьому приміщенні, я в ньому можу знаходитися стільки, скільки мені буде завгодно. Є свобода прав переміщення громадян. Конституційне моє право, я маю право тут знаходитися. А Конституція – це є вищий верховний акт чи закон, як правильно буде.
Я не розумію, в чому проблема. Ми що, порушуємо порядок, чи спокій, чи що, я не розумію.
Та хлопці просто не мають чим зайнятися, розумієш?
Ну реально, ну.
Ні, то ви не маєте чим зайнятися.
Ми прийшли,
То ви не маєте чим зайнятися.
ми хочемо проконтролювати, щоб по нашій заяві були якісь дії зроблені.
Ну розумієте, в нас є.
А ви нас просите вийти.
Шановні, по кожній заяві, кожна заява за 5 хвилин не розбирається.
Та ніхто не вас не просить.
Розумієте, за це треба робити перевірку, службове
Правильно? На то є контрольні
Правильно.
розслідування.
органи.
На це є, не ми будемо робити перевірку по
То, що зараз ходять бандити, можливо, переодіті в форму працівників міліції, зі зброєю.
Я перепрошую, пане Ярослав, так?
Так, то для вас, то для...
Повідомлено старше керівництво по вашій заяві.
Тихо, тихо, тихо.
Що вас ще цікавить? По вашій заяві повідомлено керівництво.
Ну добре.
Що ми можемо?
Кого конкретно ви повідомили, скажіть мені, будь ласка?
А то не є черговий. Повідомили обласне управління.
Обласне управління МВС України?
Ну так сказав черговий.
У Львівській області, так? Я зрозумів.
Ну добре, тоді я ж кажу, давайте.
Тобто нам зараз звертатися туди, які міри будуть прийняті?
Прошу?
Нам зараз звертатися туди, які міри будуть прийняті?
А чому? Я ж вас не говорю, діти звертаються. Є повідомлення, вони приймають рішення і вони будуть проводити перевірку, є більше керівництво. Ми не можемо спроводити перевірку по працівниках.
Твою заяву.
Це не наші компетенції. Свою роботу ми зробили те, що від вас відібрали заяву,
Так я ж до вас претензій не
Та
і повідомлено
маю.
немає.
письмово. Прошу.
Ми ж не маємо претензій до вашої роботи.
Я ж до вас претензій не маю.
Ну, тому це не є день, що ви можете тут це є вже вечірній нічний час.
Ну у вас якщо камери є, ви ж побачите, що ви щось робимо.
А до чого тут камери? До чого тут камери? Це є контрольно пропускний
Ну ми ж
Ця розмова є безглузда, тому що нас не виганяють.
пункт.
Якщо нас будуть виганяти, то будемо розмовляти.
Ну тоді ми виходимо. Ну дворі холодно робіть якісь.
Ми сьогодні з вашим начальником вже говорили.
Як додому?
Додому можете їхати, відпочивати, ви ж ніхто не.
Ви виражаєте свою громадську позицію в такий спосіб можете
Ні, ми просимо просто прийняти якісь зараз міри.
То ви що, прийшли сюди страйкувати чи як?
Ні.
Ну то що як, то виражаєте громадську позицію.
Ми просимо зараз прийняти міри по цим двом працівникам.
Ну, не знаю, особа.
Можливо, працівникам міліції, так.
А?
Алло. Що?
Тому що, можливо, то і не працівники міліції. Невідомо, хто то був.
Наряди повідомлені. Ви писали заяву, так?
Так, постраждали.
Я.
Ви писали? А ви хто?
А ми представники громадськості.
Представники мої.
Ну, представники.
Знайомі, так?
Так.
Що по суті?
По суті, ви читали.
А ви читали, напевно, так?
Я так не читав суть, перегляну, що я заяву.
Ну розкажи в двох словах.
По суті.
Будь ласка, приїдемо з нами, покажете дане місце, де то було, в якому, ну, на нашому автомобілі, звичайно, нашому.
На вашому автомобілі. Звичайно, їдемо. Але зі мною поїдуть ще.
А я, вибачте.
Не вони всі не влазите.
Та ми під'їдемо по-своєму.
Автомобіль уповноважений слідчий водій.
Будь ласка, зможете.
Наряду заїхати.
Ну, один хтось зі мною тоді.
Ні, ми ззаді будемо за вами їхати.
Ні. Прошу пана, ви
Їдьте за мною.
Їдьте за нами, будь ласка.
писали заяву, там ви собі їдьте.
Одна
Один хай хтось зі мною поїде. Я.
Ні, ну ми ж
людина поїде а я поїду ззаді на
Ну не влазимо в машину, ми за
на
салон.
тобою будемо їхати.
колінами не будемо сидіти, правильно?
Добре, все.
Правильно, правильно. Ми за вами будемо їхати.
Ви ж теж що таке?
Сідаєш в мою машину.
Хорошо.
Візьмуть номер машини, мене ще назад привезіть.
А, ні, ну добре. Там батарея ще не сіла.
Твоє де, далеко десь?
И обещает расследовать каждый факт. Министр Рашид Нургалиев назвал нынешнее состояние своего ведомства процессом очищения.
Так, на всякий випадок, автомобіль 0348.